Друзі, всім привіт! Сьогодні в Америці відзначається таке свято, як Thanksgiving, і зараз ми з вами знаємо, що це свято означає для членів нашої церкви.
Це одне з найбільших свят, я думаю, яке є в Біблії, тому що дуже багато місць в Біблії, де написано, що дякуйте Богу. І від подяки, мені кажеться, все благословіння, коли ми дякуємо Богу.
Це нагадує, що треба бути вдячним кожен день за те, що Бог дає.
Бути вдячним за все, що я маю. За добре і нехороше, те, що я не маю, бути вдячним.
This is the one day here in America we, we just eat a lot.
Назви три речі, за які ти сьогодні вдячний Богові.
Сім'ю, дітей, тещу.
Завжди треба дякувати за спасіння, яке зробив нам Ісус Христос, і дякувати за все, що Бог нам дарує, і дякувати за майбутнє, яке маємо в Ісусі Христі.
За роботу, за жінку, за дитину.
За те, що я маю сім'ю, за те, що я маю церкву, і за те, що зараз є мир в цій країні, де я знаходжуся.
За чоловіка, за дітей і за живих батьків.
За життя, що я живий до того часу, за тяжкі проблеми і іспитання, бо він мене робить сильнішим і кращим. І за сім'ю, що ми всі разом славимо Бога і ходимо в церкву.
Перше всього за Сина Його Ісуса Христа, а за друге, друге дякую за своїх дітей, за свого чоловіка. І також хочу подякувати за цю країну, в якій ми живемо.
За сім'ю, за дружину, за внуків.
Скажіть, якби у вас був вибір або спасти одного індика, або його, або його приготувати, що б ви зробили?
Спасти.
Ти б спасла, а ти?
Спасти.
Е, дуже добре, що в B C K ми спасаємо.
Вже пізно, вона вже готується.
Президент завжди милує індика, помилував. Чого ти цього не зробив?
Це не я його бив, батько бив.
Все спишемо на батька. Тобто індика не спасли б.
Мої левчуки, вони люблять м'ясо. А так як я люблю своїх левчуків, я би то ту турку забила.
Спасти.
Друзі, дякуємо за чесну відповідь.
Only because I don't have time to prepare one with a baby. <laughs>
Kill the turkey. Every year we kill like five turkeys and we have like five different Thanksgiving parties. So we have five, five turkeys every year.
Е, от коли ти сідаєш їсти за святковим столом, да, там багато їжі, Скажи, де твій показник, що ти вже наївся?
Так. Його нема. Там нон-стоп просто, там іде зранку до вечора.
Е, топка нормально.
Думаю, де так само.
Колись один старий чоловік помоли... наївся добре, а потім молився, дякував за їжу. Казав: Боже, поможи здихати. Тобто, ну, переварити те все.
І коротке побажання для церкви від пастора.
Дивіться на те, що ви маєте, а не те, що ви могли би мати, і радійте тим.
Дякую вам.